Розглянемо шосте завдання лабораторної роботи виконання обчислень, графічне представлення даних. Це завдання ви будете виконувати самостійно. Вам потрібно створити та заповнити відповідними даними таблицю «Види підприємств», яка у вас представлена в таблиці 14.4. Зокрема, потрібно обчислити відсоток кожного виду підприємств від їх загальної кількості, обчислити загальний прибуток по кожному виду підприємств, обчислити частку прибутку кожного підприємства від загального прибутку. Також побудувати кругові діаграми, які відображають частку кожного із видів підприємств від їх загальної кількості та частку прибутків кожного підприємства від загального прибутку. Дане завдання ви маєте виконати на новому аркуші, який ви маєте перейменувати відповідно на завдання 6. Єдине, що я вам зараз продемонструю, як, використовуючи функції, обчислити всього. Для обчислення кількості підприємств активуємо комірку B7, вставляємо функцію. В рядку формул обираємо кнопку виклику функцій fx, вибираємо математичні функції, шукаємо функцію сума. Нагадую, що у вас всі функції йдуть в алфавітному порядку. Обрали. Виділяємо діапазон комірок, який нам потрібно додати. Активуємо комірку B4, протягуємо до B6. Як ви бачите, в дужках у нас з'явився діапазон комірок B4, B6. Підтвердили. Отримали кількість підприємств. Для обчислення відсотку виду підприємства, наприклад, приватних підприємств, від загальної кількості нам потрібно кількість приватних підприємств розділити на загальну кількість. Активуємо комірку С4, введемо формулу. Дорівнює. Обираємо кількість приватних підприємств, будемо ділити на загальну кількість, тобто на комірку B7.
Оскільки ми будемо виконувати копіювання формули на комірки C5, C6, нам потрібно зафіксувати комірку B7, оскільки загальна кількість підприємств у нас не змінюється. Тому ставимо знаки долара і перед буквою, фіксуємо стовпець, і перед цифрою. Фіксуємо рядок. Поставили, підтвердили. Змінюємо формат комірки на відсотковий. Користуємося кнопкою форматування, скористалися, обрали клітинка, обрали формат числа, відсоток. Змінимо десяткові знаки на 0. Встановили. Решту комірок стовпця С заповнюєте самостійно. Для обчислення загального прибутку з одного підприємства потрібно, наприклад, якщо ми будемо розглядати приватне підприємство, то нам потрібно кількість приватних підприємств помножити на комірку, в якій розташована сума прибутку з одного підприємства. Самостійно введіть цю формулу. Потім скопіюйте цю формулу для решти видів підприємств. Для обчислення загального прибутку по трьох підприємствах скористайтеся формулою суми. Відсоток розрахуйте за зразком, як ми розраховували відсоток для кількості. Діаграми побудуйте самостійно.